Який стан критичної інфраструктури, зокрема для опалювального сезону? Яка готовність, пане Віталію?
Ну, в нас по плану йде трохи навіть швидше, в нас дев'яносто три відсотки, якщо брати в цифрах сухих, але цифри там тридцять штук різних, тому буде нецікаво. Для нас основним зараз викликом є встигнути до опалювального сезону, завершити проект по диверсифікації опалення міста Миколаєва, на яку виділили уряд грошей, там один і один мільярд, на блочно-модульну котельню, щоб був резервне опалення у разі ураження ТЕЦ. Те, що я впевнений, росіяни будуть намагатися взимку чи цього сезону атакувати. Тобто для нас це основний виклик, ми працюємо над тим, щоб було опалення. Щодо електрики, щодо газу, у нас воно захищено, диверсифіковано, тому, тому що ми з двадцять другого року знаходимося в стадії і було ще гірше, ніж зараз. Тому ми не зупинялися, ми розуміємо, що це основна проблема для нашого регіону, це саме інфраструктура та проходження опалювального сезону. Є програми держави по, там, по дровам, потом, потом. Ми над цим цим працюємо, бо маємо вже там за плечима три роки цього досвіду. Тобто у нас все добре з цього плану, основний виклик – це блочно-модульні.